Десять питань порядку денного міські обранці опрацювали за тридцять хвилин. Серед основних депутати внесли зміни до програми підготовки мешканців Хмельницької громади до національного спротиву на дві тисячі двадцять другий – двадцять третій роки.
Для того, щоб могли нормально функціонувати, ми маємо прописати в статуті можливість нашу займатися стрілецьким спортом. На сьогоднішній день е, кульова стрільба, вона тільки під Міністерством молоді і спорту. У нас варіантів інших немає.
Змін зазнав і бюджет, частину коштів спрямували на підтримку війська.
Пропонується збільшити на сім мільйонів призначення на заходи по шефській допомоги Збройним силам Національної гвардії для придбання і закупівлі матеріальних цінностей. І одночасно зменшити на сім мільйонів резервний фонд. На резервному, на резервному фонді залишиться сорок дев'ять мільйонів, які, в принципі, можемо в подальшому розподілити на заходи. З цими змінами для, для шефську допомогу на підтримку наших Збройних сил, захисників і захисниць, це вже буде чотириста п'ять і шість десятих, шість десятих мільйона гривень. Крім того, ми були придбавали військові облігації, ви пам'ятаєте, тому разом це дев'ятсот п'ять і шість мільйонів гривень ми в цьому році спрямували на всі заходи по допомозі нашим Збройним силам і захисникам.
Призначили депутати і персональні премії міської ради як обдарованим дітям, так і кращим педагогічним працівникам.
Два проекти рішення, які сьогодні ми підтримали, це призначення премій і стипендій міської ради для обдарованих діток, це учні наших шкіл і педагоги дошкільних, загальносередніх і позашкільних навчальних закладів, двадцять вісім учнів, тридцять два педагоги, які будуть отримувати щомісячну стипендію і премію за високі досягнення учні безпосередньо на своєму рівні, педагоги безпосередньо на своєму рівні.
Спрямували ресурс депутати і на відновлення звільнених територій. Вже тривалий час бригади хмельницьких комунальників працюють над відновленням інфраструктури у звільнених регіонах України, зокрема у Високопільській громаді на Херсонщині.